Всім привіт! З вами знову Скарлетт, і це друга частина про Джека. Перша вже в профілі. Тож, починаємо. У мене є мільйон доларів і 5 днів життя. Що мені викреслити з мого списку бажань? Поки мені зашивали руку, мені наснилася леді в червоному. Ми знову були на пляжі. Вона цілувала мене всюди. Її подих відчувався гарячим на моїй шкірі. Я провів руками по вигинах її стегон, притягуючи її ближче. І ми пестили одне одного. Було гаряче, так гаряче. І якраз коли ми були у розпалі пристрасті і її руки ковзали по моєму пресу, ага, у сні в мене він є. Раптом її зуби замикаються на моєму горлі, але вона поки не кусає. Ще ні, бо вона насолоджується тим, як мої голосові зв'язки вібрують. Потім вона розриває мій живіт і витягує мої кишки, мотузка за мотузкою, обвиваючи ними свої пальці, поки я кричу, кричу і кричу. І я знаю, це саме та частина, яку вона найбільше любить. Так. Так, по-іншому починаєш дивитися на всі ці паранормальні романи, які люди так люблять читати, правда ж? Моя порада всім, хто колись думав про близькість із нелюдською істотою, особливо з тією, що зазвичай жує людей. Не робіть цього. Не те, щоб вона хоч раз сказала, як саме планує мене вбити, сни – це просто примітивна версія моїх же дурних слів. А що, як я хочу, щоб ти впіймала мене? І її морозний до кісток пробираючий шепіт у відповідь. Ну, скажімо так, нікому не подобалося, коли я їх ловила. Ще б пак. Після того, як мене виписали з лікарні, я міняю свій малий човен-будинок на величезну пафосну яхту, бо думаю, ну, минулого разу вона спіймала мене лише тоді, коли я був досить дурний, щоб гуляти пляжем. То як вона мене знайде, якщо я залишуся у відкритому океані? Що вона зробить? Вирине з глибини, як русалонька з пекла, і вилізе на яхту? Не треба було це накликати. Я засмагаю, сьорбаючи пінаколаду, якусь вишукану з шматочком ананаса та парасолькою, яку мені поставив хлопчина, чия єдина робота – клацати ті парасольки та прикрашати мені напої. Чому б і ні? У мене ж мільйон.
Коли очі цього хлопця різко вирячуються, я повертаю голову і... Вона у яскраво червоному бікіні, яке залишає дуже мало простору для уяви. Вона підморгує, відкидаючи мокре волосся на плече, і закидає довгі, блискучі від води ноги через борт. Щелепа хлопчини падає на палубу, і, здається, він поставив щось більше, ніж парасольку. Я випльовую напій і кидаю склянку. Добре, що на моєму великому човні є маленький рятівний човен, спеціально для таких випадків. Чао, Белла! Треба припиняти такі зустрічі. Але якого біса? Як? Мораль оповіді: до біса човни. Далі небо. Оренда приватного літака коштує мені величезний кусень мого мільйона, майже боляче платити. Але коли ми виходимо на крейсерську висоту, я знаю, воно того варте. На двері діє тиск у 1000 фунтів на квадратний фут. Відкрити їх фізично неможливо. Я в сталевій коробці, високо над землею. Лише я, приватний шеф, який подає 5 страв, вина, які він підібрав до кожної, і пляшка преміального бурбона за 2,5 тисячі доларів, яку я купив, бо завжди хотів знати, який на смак справжній люкс. І якщо ви думаєте, Джеку, хіба вона не казала тобі бути серйознішим? Може, варто визначити пріоритети? То ви просто не пробували цей бурбон. На жаль, я теж не спробував. Ми щойно злетіли. Я вмощуюсь і вже тягнуся до пляшки, коли всі волосинки на моїй шиї стають дибки. Блядь. Шепочу я, не вірячи, бо я перевіряв двічі, ні, тричі. Я обшукав кожен дюйм літака і клянусь, жодної краплі червоного, навіть серветки, навіть вина, жодної краплі червоного. Але коли я відстібаю ремінь і обертаюся, о, Ісус Христос, червона, виходячи з задньої частини літака, ніби була там завжди, у довгій вечірній сукні. Вона муркоче. Привіт, Джеку. І так, я вистрибнув із літака з парашутом, так і не скуштувавши бурбон. А тепер зізнання. Якщо ви ще не зрозуміли, гумор для мене – це механізм виживання. Хочете знайти найнещаснішу людину в кімнаті – дивіться на коміка.
Але правда в тому, що Джек у цій історії живе моментом, бо знає, він майже напевне помре за кілька днів. Усі її неможливі появи. Це не просто фантазія. Я відчув ті тіньові кіхті, коли вони різали мою руку, як гаряче масло. Насправді, я не згадував цього раніше, бо це не смішно, але поки я сьорбав пінаколаду та купував бурбон за 2,5 штуки баксів, я був нашпигований знеболювальними. Вона дуже сильно покалічила мені руку. Правда в тому, що, вистрибуючи з літака, я думав не про бурбон, я думав про те, що я повністю щиро до біса приречений. Можливо, я не заслуговую співчуття, але я вирішив хоч на секунду скинути маску, бо далі буде дуже темно. Бачте, я збираюся зробити помилку. І ви знаєте, як буває, коли ти виснажений, без сну, на адреналіні, на знеболювальних, у мене ж мільйон. І ти придумаєш ідеї, які в той момент здаються геніальними, але потім, не дуже. Ось, я попередив. Стрибок, там ми зупинилися. Я вистрибую з літака, лишаючи позаду шефа, який коштував як Мішлен, хоч і не був таким, і бурбон за 2,5 штуки. Факт, я боюся висоти, тому стрибок із парашутом не був у моєму списку бажань. Але чого б і ні. Давайте додамо і одразу викреслимо. Список Джека. Діснейленд, яхта та пінаколади, обов'язково з парасольками, бурбон за 2,5 тисячі доларів, стрибок із парашутом. Бум! Готово! Але тепер, коли я падаю, буквально і метафорично, відкрий парашут, Джеку. Мені раптом цікаво, як саме леді постійно з'являється, наче реверсована версія Кармен Сан-Дієго, де гаряча красуня в червоному переслідує мене. Парашут розкривається. Я повільно спускаюся над зеленою галявиною, і мої очі лізуть з орбіт, коли я бачу внизу спалах червоного. Це вона іде полем. Ні, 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 ти ж була на літаку. Я з'їхав з глузду. Б'ю повітря ногами, верещу, як дитина, повільно дрейфуючи вниз. Ні, це фізично неможливо. Не смій мене вбивати, навіть не думай. Ні, ні, ні. І коли трава наближається, слава Богу, я колись займався трохи паркуром, ноги мені потрібні, щоб тікати, і я тікаю, щойно приземляюся і виплутуюся.
Крики недостойні, але цілком виправдані, бо саме тут я розумію, закони фізики не працюють. Що я спробував? Літаки, потяги, човни, авто. Ха-ха-ха. Я міг би полетіти ракетою в космос, і вона все одно знайде мене і зв'яже мої кишки бантиком. Ха-ха-ха. Можливо, мої істерики змусили її відчути докори сумління, бо вона не ловить мене поки що. І ось ми нарешті повернулися до тих кілерів. Ну, кілерів гучно сказано. Це байкерська банда, з якою я перетнувся на заправці, коли мчав десь через Алабаму, Кентукі, Вайомінг, ну, географія не моє. Зазвичай я уникаю таких клубів, бо вже мав із ними справу. Є причина, чому я ніколи не поїду до штату Техас. Вони ніколи не забувають образ. Але зараз, коли за цим шакалом женеться магічний убивчий ведмідь, зграйка вовків здається шансом. Їхній захист коштує дорого, але я готовий платити. І так, у мене з'являється моя шкірянка, пекельні ангели, стайл охорона. Тож, пані красуне, запитання до вас. Я знаю, яка ви голодна, але ви готова їсти кулі? Я наказую їм стріляти в неї при першій же нагоді. А потім, поки один із банди веде орендований мною фургон, я нарешті маю можливість завалитися спати на задньому сидінні. Як тільки голова торкається подушки, я відключаюсь. Звісно ж, мені сниться леді. Шепіт її сміху змушує моє серце стискатися. Я намагаюся підвестись, але вона штовхає мене вниз і осідлає. Її руки ковзають по моїх грудях і плечах, нігті з манікюром впиваються крізь сорочку, і вона хрипко каже: «Джек, ти думаєш, що ти такий розумний, але ти приїхав за тим мільйоном, наче миша, що нюхає сир». Вона тріпає пачку грошей у мене перед носом, щоб я міг відчути запах свіжих купюр. А потім, блимаючи лихою усмішкою, підпалює нижній край банкнот. Гей! Я кидаюся до них. Вона сміється, відштовхуючи мене назад. Такий передбачуваний, ти нічим не кращий за своїх лохів. Але тепер твоя черга, Джеку, твоя черга.
І коли гроші горять, її усмішка розтягується, відкриваючи бритвенно гострі зуби. Прокидаючись, я задихаюсь. Рев двигуна фургона потрохи повертає мене в реальність, і серце знову переходить у рівномірний ритм. Я дістаю телефон і перевіряю час. Минуло 12 годин. Озираюся, жодного натяку на червоний колір і жодного поколювання в основі черепа. Нарешті трохи розслабляюся. Відкриваю пачку чіпсів і пиво. Не надто поживно, але я надто голодний, щоб перебирати. Я набираю перший запис і публікую. Після цього гортаю телефон і вперше за кілька днів переглядаю справи. Чоловік на ім'я Джеремі надіслав мені $500. Це старий гей, якого я воджу за ніс уже деякий час. Я називаю його Джербер. Джербер думає, що я зустрінуся з ним, якщо тільки він надішле достатньо грошей, аби я міг утекти з своєї охопленої війною країни та пройти складний і, головне, дорогий процес імміграції. Я якраз складаю повідомлення, дякуючи йому за гроші, але додаючи, що не можу покинути свою хвору маленьку сестру. Я не знаю, навіщо я це роблю, мені не потрібні його гроші, коли мій телефон вібрує. Це Леді. Леді Блум 2023. Серйозно, Джеку? Байкери? Койот Віллі. Гей, Леді! Леді Блум. Клянусь, ганятися за тобою, наче за мультяшним персонажем. Койот. Ти бачила мій нік? Леді. Ти назвався на честь мультяшного персонажа, який завжди провалюється? Леді. Милий, дуже в твоєму стилі. Койот. Пф, укуси мене. Леді. Скоро. Провалився, сам це підставив і сам у це вліз. Треба міняти тему. Койот. Що на тобі зараз? Леді. Нічого. Леді. До речі, мила шкіряна куртка. Позичив у нових дружків? Моя мавп'яча частина мозку повністю зайняла уявленням її нічого. Тому я майже пропускаю шепіт внутрішнього шакала. Пс, не ведись на її відволікання, що вона насправді має на увазі. І вперше за довгий час я слухаюсь розумної частини мозку, хмурюсь і пишу. Койот. Стоп, це тому я не можу тебе бачити. Ти не носиш тіло леді? Не носиш людську форму?
Жодної відповіді. О, я трошечки ближче до того, щоб зрозуміти природу того, що мене переслідує. Вона не леді, а сутність, яка носить леді так, як я використовую аватар, щоб видурити гроші з таких солодких ведмедиків, як Джер Бер. Але вона згадала мою куртку. Якщо вона бачить мене, то чи можу я побачити її, побачити, чим вона є насправді? Я верчу головою, вдивляючись у всі тіні і у всі вікна, але навколо порожній ландшафт. І тоді телефон знову вібрує. Леді, подивись у дзеркало заднього виду. Я опускаю вікно і висовую голову у ревучий вітер, щоб поглянути на кінець колони мотоциклістів. Вона тримається за талію великого чоловіка з рудою бородою. Її сукня майорить навколо, мов полум'я. Байкер, схоже, зовсім її не помічає. Вона підіймає руку і махає. Але якщо їй так легко мене наздогнати, чому ж я досі живий? Тому що, шепоче шакал, з тієї ж причини, з якої я продовжую грати з Джербером, хоч у мене і є той мільйон. І з тієї ж причини, з якої я продовжую писати листи від Дешона до Марти. Я, мабуть, робитиму це і після всього, бо я не можу кинути гру, і леді теж. Леді, Джеку, ти впевнений, що хочеш втягувати невинних? Невинні. Ха! Якщо ці хлопці невинні, то Джек чесна людина. Я не реагую на її спроби провокацій. Ясно, що вона не любить свідків, тому намагається вибити мене з колії, натиснувши на совість, наче вона в мене є. Я піклуюсь лише про Джека. Але тоді вона пише щось, від чого мене пробирає холод. Леді, то скажи, який із них твій улюблений? Я довго дивлюсь на екран. Леді, даю тобі 2 години, щоб позбутися супроводу, а потім, що буде, те буде. Це були дуже довгі 2 години. Здебільшого тому, що мій водій не може заткнутися. Фільми, музика, марксизм. Він має думку про Путіна, ГМО і ядерну енергетику. На його куртці немає нашивки, яку носять інші. Він пояснює, що це пов'язано з ієрархією групи. Треба мати певний ранг, щоб отримати нашивку. Він її шалено хоче. Мило. Зрештою, він просить мене пояснити Тік-Ток. Його племінник виставив відео у Тік-Тоці, а водій, який називає себе Півень, не знає, як подивитись відео.
Допомагаючи йому увійти в аккаунт, я запам'ятовую його логін і пароль, дізнаюся, що його звуть Робі, і, допомагаючи увійти в забуту пошту, дізнаюся, що він повторює паролі. Я веду з ним бесіду про сім'ю, домашніх тварин, хобі, відкладаючи в пам'яті все, що може стати в пригоді. Не планую це використовувати, просто на чорний день. Коли він питає про мою сім'ю, я кажу, що мене виростила бабуся Марта. Набагато легше вигадувати брехню, ніж говорити про справжню сім'ю. Вони для мене мертві. Точніше, я мертвий для них, і нехай так і лишається. Який був найкращий рецепт твоєї бабусі, коли ти був малий? Питає півень. Я стискаю губи, перебираючи в пам'яті Мартині листи. Яблучний Браун Бетті. Вона писала, що колись Дешон приїде і вона приготує йому свій знаменитий яблучний Браун Бетті. Дивна назва для десерту, але я б не відмовився. Півень вже несеться в іншу тему – конспірологія і НЛО. І, мушу визнати, попри те, що я не хочу вважати його своїм улюбленцем, я ніби починаю до нього теплішати. А потім він б'є мене по нутру, коли згадує, що його племінник вирішив змінити ім'я з Кайла на Кайлі. Півень не розуміє, але щиро старається, хоч і плутається. Мені важко звикнути, бо я завжди знав його як Кайла, каже він, і я підіймаю брови, бо від старого бумера я точно не очікував, що він поділиться своїми переживаннями щодо підтримки трансгендерної племінниці. Ну, якщо Кайлі бачить, що ти стараєшся, це головне. Так, але важко, бо я бачу, як складно дитині. Ага, кажу я. І на мить мене вражає, наскільки непередбачуваними можуть бути люди. А потім він починає говорити про вакцини і чіпи в тілі. І, чувак, ну я не можу, просто вибери вже одну тему. Забагато політичного віражу для мене. Але, можливо, у його божевіллі є метод, бо коли ці 2 години закінчилися, він розповів мені так багато всього, що я вже не пам'ятав жодного з тих паролів чи відповідей на секретні питання. Тому молодець, півень. І так, ти класний дядько. Я тримаю голову півня на своїх колінах. Кров стікає на мої джинси і на асфальт. Решта його тіла лежить поруч, повністю розпанахана. Я зітхаю і дивлюсь у небо. Намагаюся не відчувати провини. Намагаюсь. Дуже-дуже намагаюсь. Кажу собі всю ту брехню, яку треба, щоб вона зникла.
Я не хочу писати цю частину, але мушу. Можливо, ти зможеш мені допомогти. Бачиш, це той момент, коли я вперше побачив її, Леді, точніше, те, ким вона є насправді. Отже, кінець 2 годин. Моє серце б'ється швидко, дуже швидко. Я вже навіть не чую бурмотіння півня, бо останні кілька хвилин єдиний звук у моїх вухах – це кров, що гупає в скронях. Ми десь посеред довгої ділянки траси. Все поступово темніє до фіолетового, крім яскравої червоної смуги на горизонті. І раптом на дорозі з'являється фігура. Вона просто виходить із тіні і завмирає там, силует на тлі згасаючого дня, у яскраво червоній сукні, що мерехтить, мов вогонь. У мене піднімається шерсть, кожен м'яз натягнутий, як тятива лука. Все відчувається уповільненим, коли півень жмуриться і каже: «Що за…» Двері відлітають, просто зникають. Усі водійські двері. Я навіть не побачив, як леді рухнулась. Ми з півнем одночасно кричимо, коли він вилітає назовні. Автобудинок все ще мчить уперед, і я кидаюся, хапаю кермо і б'ю по гальмах. Ззовні чути крики, постріли, рик двигунів і вереск шин. Я виглядаю в отвір, де були двері, і вдивляюся в трасу. Все стало дуже темним, майже чорним, наче додаткова пелена тіней накрила саме цей відрізок дороги. А в центрі цієї темряви жінка? Важко сказати, бо її обриси прикриті якимось вируючим димним мороком, тінь, що рухається, як рідина. Кулі свистять. Жінку різко кидає вбік, майже як маріонетку. Вона падає на землю, потім зривається в стрибок, і я чую, як кіхті дряпають метал. Мотоцикл крутить, вершника викидає. Ще крики, мотоцикли летять, мов іграшки, а потім решта вже тікає, палячи гуму. На асфальті залишається купа понівеченого металу. Тінь жінка повертається до мене, а позаду неї два вкрай чорні провалля, як нічне небо без зірок, чорні очі, що гаснуть. Тінь над шосе піднімається, і знову настають звичайнісінькі сутінки. У животі все стискається від жаху. На дорозі щось залишилося. Ні, думаю, ні, ні, він не був моїм улюбленцем. Я не вибрав улюбленця. Я мчу вперед по асфальту. І тоді бачу знайому шкіряну куртку, роздерту так глибоко, що видно розчахнуту грудну клітину та голову. Голову відірвано начисто, вона лежить за кілька футів.
Я підіймаю її і сідаю просто там, поруч із ним, на дорозі. Бачу його телефон, і це змушує подумати про Тік-Ток, про його небіжу племінника, сповістити родину, і що саме ти скажеш Джеку. Я не знаю, тому просто сиджу і повторюю йому знову і знову, що мені шкода. Мене наче вимкнули, усі інстинкти пропали. Я настільки зацепенів, що забуваю тікати, аж доки не відчуваю легенький укол нігтів у плече. Холод пробігає всім тілом, я кам'янію. Хоч пальці в неї гарячі, і ці кіхті нагадують, що буває за непослух. Я попереджала, Джек, ти мав мене послухати. Вона опускається поруч. Червона сукня хвилями спадає навколо неї. Волосся ідеально лежить навколо обличчя. Помада бездоганна, шкіра світиться, наче вона позує для глянцю. Вона бере мене за щоку, змушуючи підняти голову. Попри заціпеніння, моє тіло тремтить, гаряче, холодно. Вона посміхається, гарна посмішка, майже людська, майже. Але очі порожні, як у ляльки, ніякого життя і ніколи не було. Давай без невинних, гаразд? У Робі була сім'я, а я не люблю зайвих хвостів. Тому я і вибрала тебе. Хто помітить, коли ти зникнеш? Її слова ріжуть глибоко, і я здригаюся. Хто помітить Марта, коли більше не отримає листів від шахрая? Родина, з якою я порвав і яка охоче вважала би мене мертвим? Що ж, як здобич я справді зручний варіант, ідеальний шматок м'яса, ніяких зайвих зв'язків. Я не залишу після себе нічого, крім недописаних схем і тих кісток, які вона не з'їсть. Хто ти така? Видавлюю. Бо якщо я знатиму її назву, можливо, знатиму, як її перемогти. Але вона тільки посміхається. Вона знає так само добре, як і я. Чим більше ти знаєш про свого ворога, і чим менше він знає про тебе, тим краще. І ким би вона не була, якою б нечистю не була, вона не дасть мені ні крихти інформації. Вона впевнена, що просто прибирає сміття, дрібного паразита, який годується невинними. Але вона не вбиває мене, ще ні. Вона відходить уздовж траси. Я дивлюся на червону сукню, що тріпотить у вітрі, і в якийсь момент, десь у далечині, як свічка, вона просто гасне.
Я важко ковтаю, заплющую очі. Відтепер я більше нікого не наймаю, жодної охорони, жодних убивць, жодних банд, жодних сторонніх. Я не хочу, щоб люди вмирали через мене. Ну що ж, як хочеш, леді, гратимемо за твоїми правилами. Тільки ти і я, без інших, правила дому. Але я краще за всіх знаю. Дім завжди виграє. Історія просто дуже крута. Аж мурахи. <laughs> Як вам, до речі, напишіть в коментарях. До речі, дуже класна була ідея, хтось написав в коментарях за сон, там було кілька варіантів. Мені дуже сподобалось, реально цікаво. Ну, в наступній частині дізнаємося. А з вами була знову Скарлетт. Дякую, що слухаєте, коментуєте і до наступних зустрічей.